Математика – наука точна і серйозна, і прожить без неї нам навіть дня не можна. На попередньому уроці ми занурились у світ геометричних фігур. Ми багато чого з вами знаємо вже і вміємо. Усне опитування. Назви об'ємні, або їх можна ще назвати просторові геометричні фігури. Якщо тобі все зрозуміло, тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно. Кому потрібна допомога, працюємо разом. Піраміда, куб, конус, паралелепіпед, циліндр, куля. Сьогодні на уроці ми досліджуємо знаки, пов'язані з величиною. Ми будемо звертати увагу на розмір об'єктів і з'ясовувати, довший чи коротший, вищий чи нижчий, ширший чи вужчий. Розгляньте, будь ласка, пару об'єктів. Це є мотузка, а це вудка. Що в них спільне? Я з вами згодна, що розмір у них спільний, тобто однакова довжина. Наступна пара об'єктів. Дерево і ліхтар мають однакову висоту. Розглядаємо наступну пару об'єктів. Це млинці і зошити. Що в них спільне? Дійсно, зошити, зверніть увагу, зошити складені в стоси, тобто велика кількість однорідних предметів вертикально складених один на одний. І млинці так складено вертикально один на одний. Це і є спільне. Продовжуємо працювати з підручником завдання номер три. На кожному малюнку порівняй зображені предмети за довжиною, шириною і висотою. Назви предмети однакові за довжиною, шириною і висотою. На цьому малюнку ми можемо порівняти деталі лего червоного кольору і, підкажіть мені, якого кольору? Дійсно, і зеленого кольору. Адже ці деталі мають однакову довжину.
Наступна ілюстрація. Дійсно, ми можемо порівняти предмет, деталь конструктора зеленого кольору і коричневого кольору. У них однакова довжина, ширина і ось де висота, зверніть увагу. Так само деталь рожевого кольору і жовтого кольору. У них однакова довжина, ширина і висота. Фізкульт-хвилинка. Тисни відео на паузу, зроби зарядку і перейди до наступної роботи. Продовжуємо працювати в робочому зошиті. Початок роботи ми завжди позначаємо клітиночкою і зафарбовуємо будь-яким кольором. Я зафарбувала червоним. Ви обирайте свій колір. Зверніть увагу, в зошиті ми завжди відступаємо одну клітиночку. Беремо наступну клітиночку і від початку рядочка почнемо утворювати візеруночок. Зверніть увагу, ось цю клітиночку я зараз знайду серединку цієї клітинки і напишу горизонтальну ось таку лінію. Ось це наша клітиночка, ми знаходимо серединку, а далі в наступній клітинці ми будемо ставити точку. Візеруночок наш буде повторюватися, горизонтальна лінія і точка. Тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно. Пропиши до полів ось такий візеруночок в зошиті. Продовжуємо в зошиті утворювати візеруночки. Але пам'ятаємо, що наступну клітинку ми будемо пропускати, а писати будемо на наступній ось клітинці. Зараз нам потрібно об'єднати дві клітинки і утворити в зошиті прямокутник. Прямокутник складається з двох клітиночок. Наступний візеруночок буде в наступній клітинці. Для цього нам потрібно знайти середину клітинки, накреслити лінію. Знову ми утворюємо прямокутник, об'єднуємо дві клітинки разом, і утворюється в нас прямокутник. І наступна лінія, риска посеред клітинці. Тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно.
Працюємо в друкованому зошиті, сторіночка сьома, завдання номер два. Який предмет найвищий? Правильно. Правильна ваша думка. Найвищий шкільний автобус. А який найнижчий? Дійсно, легковий автомобіль найнижчий. Розфарбуй той об'єкт, у якому поміститься найбільше людей. У шкільному автобусі, я з вами згодна, поміститься більше людей. Тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно. Ви також самостійно попрацюєте із завданням номер три і номер чотири. Сторіночка сьома. Ти сьогодні молодець. Дякую за роботу, за лайки та побажання.